Отже, Верховна Рада повернула обов'язкове декларування для посадовців, але публічний доступ до них наразі буде закритий. Депутати уточнили перелік урядників, які підпадають під антикорупційне законодавство, серед новацій, і норми про те, що якщо майно декларується кілька років, його вже перевірили, повторно цього можна не робити. Водночас одну із принципових правок парламент таки провалив, а саме щодо негайного відкриття реєстрів декларацій. Якщо закон набуде чинності, інформація про статки посадовців буде непублічною ще рік. Обов'язкове декларування заморозили минулого березня. Згідно з вимогами Міжнародного валютного фонду, відновити його мали би 1 серпня цього року. Про всі рішення Верховної Ради поговоримо із Оленою Шуляк, головою парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олена, декларації.
Добрий ранок.
З одного боку проголосували так, але гіркота від того, що доступ публічний, а це головний інструмент, все-таки публічний цих електронних декларацій, для того вони були створені, буде закритий ще рік.
Добрий ранок.
Чому так?
І соцмережі, да, бурлять, тому що не сприйняли цю
300.
Я не соцмережа, але теж бурлю.
історію.
Вчора ще бурлили соціальні мережі, безпосередньо, коли відбувалося голосування в сесійній залі. Правка номер 371, це правка Анастасії Радіної. До речі, ця правка не була підтримана на комітеті. Антикорупційний комітет, коли рекомендував до ухвалення у другому читанні цей законопроект, то ця правка комітет не пройшла. Тому безпосередньо, ну, таке рішення було ухвалене ще на комітеті.
Чому?
Анастасія Радіна цю правку ставила на підтвердження. Досить велика кількість народних депутатів, я в тому числі, ми дуже активно виступали за те, що нам немає чого приховувати, тому там робити закритим реєстр ще на рік, ну, немає ніякого сенсу. Але результат на табло: 199 голосів лише за цю правку на підтвердження проголосували. Вона не набрала достатньої кількості і, звичайно, не була врахована і не попадає в остаточний текст цього законопроекту. Ми бачимо відповідне і обурення зараз і в соціальних мережах. Через рік статки посадовців, вони будуть все одно відкриті, все одно буде доступ громадськості, звичайних громадян до того, щоб ознайомитися з деклараціями не тільки народних депутатів, а взагалі і представників органів місцевого самоврядування, інших державних посадовців. Але поки що, ну, таке рішення, яке не досить задовільняє зараз суспільство.
Пані Олена, а чому так сталося, що правка про відкритість, вона якось окрема, а в самому законопроекті про відновлення електронного декларування якби публічність не була передбачена? Чому це розділені дві речі сталося? Правка про негайний доступ і законопроект про відновлення електронного декларування.
Взагалі дуже довго робоча група, яка була сформована з різних депутатських груп і фракцій, коли працювала безпосередньо над поданням цього законопроекту, виносили на перше читання узгоджений з усіма більш-менш текст законопроекту. Потім до законопроекту було подано більше ніж 500 правок. Звичайно, кожна правка обговорювалась на безпосередньо профільному антикорупційному комітеті.
Ну і, звичайно, була така можливість, коли на рік було прийнято рішення там закрити ці декларації, тому Анастасія Радіна подавала правку, щоб прибрати таку норму.
Пані Олено, давайте підкреслимо, що незважаючи на все, все одно через рік чиновникам доведеться і за цей закритий рік звітувати, і пояснювати їхні статки. І можете глядачам на пальцях так розкласти, все ж таки, які групи були за і хто не наважився?
Ну, дивіться, дуже добре, що електронне декларування відновлено. Коли законопроект стане законом, його підпише президент, то так.
Якщо підпише. Зараз великий заклик до нього, власне, ветувати і повернути до парламенту.
Але все одно електронне декларування для чиновників, воно вже відновлене. Це вимога наших міжнародних партнерів, і Міжнародного валютного фонду, і Єврокомісії, і світових інституцій інших. Тому сподіваюся, що вже назад ніякого такого не буде вороття, електронне декларування буде обов'язково працювати в Україні. Президент його підпише. Через 90 днів будуть подані всі декларації за 21 рік, за 22 рік. Зараз ці декларації подавалися виключно, ну, в добровільний спосіб. А навіть якщо не буде виконана оця правка стосовно того, що немає публічного доступу до реєстру, все одно до цього реєстру антикорупційні органи, такі як НАЗК, як НАБУ, вони будуть мати доступ і вони завжди зможуть проаналізувати декларацію, порівняти статки дійсні, які задекларовані, з тими статками, коли інколи антикорупційні органи їх знаходять, коли їх там більше, ніж задекларовано. Тобто буде працювати і відповідальність, і кримінальна, і адміністративна.
До речі, кримінальна залишилась 2 роки.
Звичайно, все залишається, і за брехню в деклараціях залишається кримінальна відповідальність. І, до речі, прийнята ще також новація. Якщо не своєчасно подається декларація, то в автоматичному режимі буде нарахований там відповідний штраф 100 неоподаткованих мінімумів. Раніше це було в такому...
Ну, от 1,3 мільйони. Це так рахувалося?
Це трошки там про інша правка. Зараз це буде автоматично, якщо ти не подав вчасно декларацію. Зараз перевіряли в ручному режимі, а зараз система буде виявляти тих людей, які не подали, і зразу їх притягати до відповідної до відповідальності. Людина буде навіть через електронні засоби повідомлятись про те, що в неї таке порушення, і це дуже так спростить.
Тобто дата пройшла, і система автоматично включила.
Так. Це, наскільки я розумію, НАЗК досить довго працювало взагалі над покращенням різних технічних засобів і перевірки декларації, взагалі, щоб інформація підтягувалася до декларації з інших реєстрів, в яких вона вже занесена. Тому будемо сподіватися, що електронне декларування, навіть не зважаючи на те, що можливо буде так, що рік для громадськості ці реєстри будуть зачинені, воно все одно буде в Україні працювати. Хто був проти активно, да, було ваше запитання.
Дуже проти група Разумкова, вони дуже-дуже активно виступали проти, сам пан Дмитро. Ну, можна подивитись, по-перше, зараз відкриті всі результати голосування, вони вже там доступні для всіх, можна проаналізувати, зробити відповідні висновки.
Ну, «Слуги народу» половина голосів не дали за цю правку.
«Слуги народу» дали 117 голосів. На жаль, це досить мало для того, щоб все ж таки ця правка не працювала. Вірніше, щоб вона працювала на повну силу, щоб реєстри були відкриті. Ми багато говорили, працювали з нашими народними депутатами. Є вчора Давід Арахамія давав офіційну відповідь, тому що він каже, що є відповідні запити від різних представників органів місцевого самоврядування, хто знаходяться дуже близько до тимчасово окупованих територій, де знаходяться, де території, де ведуться активні бойові дії, і на їх прохання вирішили все ж таки не всі депутати підтримати таке рішення щодо відкриття реєстру. Наскільки це добре чи погано, на мою думку, це не є кроком до тої прозорості, про яку ми неодноразово говорили, декларували. І я думаю, що той тиск, під яким зараз знаходяться народні депутати, які ухвалили, на думку громадськості, неправильне рішення, він є виправданим.
Ну, ви знаєте, один з аргументів громадськості про те, що дякуємо депутатам, які були проти або не підтримали, ми тепер знаємо, кого треба перевіряти. А скажіть, будь ласка, знов-таки, за несвоєчасне декларування зараз 1,3 мільйони, ми бачимо штраф, і за невчасно потім можна задекларувати заднім числом ще 1 мільйон. Звідки ці цифри взялися?
Це були відповідні правки, які розглядалися два законопроекти. Один стосувався декларування, відновлення декларування, а інший стосувався відповідальності за декларування. Багато правок ставили на підтвердження. Частина правок була не підтримана, частина була підтримана. Одна із правок, де 1,3 мільйони, якщо відповідна помилка виявлена, занесена, то там не буде такої високої кримінальної відповідальності, коли людина самостійно виявляє цю помилку, декларує, сплачує відповідний штраф, то це якраз той порог, той бар'єр, коли вона буде звільнена від високої відповідальності, не буде потім занесена до реєстру корупціонерів.
Кримінальної відповідальності.
Давайте все ж таки ще не забувати, що в нас працює реєстр корупціонерів, і якщо ти там не подаєш декларації, якщо ти брешеш в деклараціях, тебе туди заносять, і потім ти не зможеш обіймати відповідні державні посади. Це також такий є певний стимул не брехати, заповнювати всю інформацію і бути чесним і перед собою в тому числі.
Пані Олена, з приводу законопроекту, який вчора таки ухвалили про це відкриття, але без публічного доступу, вчора був відсутній спікер на засіданні. Відповідно, хто його має тепер підписати, чи закон був підписаний? Я просто все передбачаю, чи його заветують спочатку, чи він буде підписаний в Раді, ким він тепер буде підписаний, чи він буде підписаний пізніше, якщо спікер був відсутній на засіданні?
Звичайно, є процедура.
Як далі?
Ну, спікер був Згідно там офіційних документів, він був відсутній з поважної причини.
Я кажу просто про сам факт, що він вчора, вочевидь, був не підписаний спікером. Тобто
він так швидко не підписується. Зараз він обробляється в апараті Верховної Ради, там жоден законопроект, ну там інколи приймається рішення про термінове підписання законопроекту. Стосовно цього законопроекту таке рішення не приймалося, він піде на підписання у звичайній регламентній процедурі. Тому він буде обов'язково підписаний. Після того, коли його підпише спікер Верховної Ради, він направиться вже на підпис до президента, і вже президент буде приймати остаточне рішення, чи він його підпише, чи він буде накладати на відповідні там речі вето. Тобто це вже за межами там наших там можливостей, це вже вирішує виключно президент України.
Це не єдиний закон, до якого зараз звернення багато уваги. Зокрема, багато обговорюється законопроект про те, що ті, хто хоче отримати другу освіту, зараз, можливо, не будуть звільнені від мобілізації. На якому етапі знаходиться ця ініціатива і як ви прогнозуєте, які голоса за, проти, чи буде він ухвалений?
Ну, ви знаєте, це така також болюча тема для суспільства. В нас виявилося дуже багато людей, які стрімко почали здобувати другу вищу освіту.
Після 30 років, що важливо зауважити.
Після 30 років і після 50 років. Є там різна статистика, наші колеги з освітнього комітету нею володіють і кажуть, що там різні-різні випадки. На жаль, це деякими людьми робиться для того, щоб уникнути питання мобілізації. Давайте, ну, про це чесно говорити. Тому, звичайно, така ініціатива з'явилася у Верховній Раді для того, щоб ми знаходимося зараз в стані такого повномасштабної війни. Ми розуміємо, що можуть бути різні ситуації з мобілізацією, тому, звичайно, для того, щоб вирішувати це питання, потрібно знімати цю норму, яка стосується другої вищої освіти і її пов'язаності з мобілізаційними діями.
Ви думаєте, настільки масштабна ця проблема, що її треба окремим законом регулювати? У нас все ж таки ємність вищих навчальних закладів, ну, теж має якісь свої межі.
А я думаю, якщо є проблема, її потрібно вирішувати. Якщо ця проблема вже зафіксована, винесена до парламенту на обговорення, на дискусію, це рішення буде прийматися, ну, безпосередньо в сесійній залі, всіма політичними силами, які представлені в парламенті. А ми вже на сьогодні бачимо, якщо ми сьогодні з вами обговорюємо резонанс цієї теми, тому буде і відповідне рішення.
Я додам лише, що напередодні цей законопроект публічно вже підтримав міністр освіти Оксен Лісовий, ну, який володіє цими даними, скільки скільки подалися на другу вищу освіту в такому вже поважному віці.
цифрами,
Пані Олена, ще стосовно антикорупційного законодавства, є ще окрема така велика тема, як ПЕПи, це люди, які пов'язані з самі політики, які пов'язані з політиками і які потрапляють під особливий фінансовий моніторинг. І якщо людина навіть перестала обіймати якусь посаду, вона все одно під особливим фінансовим моніторингом, члени її родини кожен раз, коли вони приходять до банку здійснювати будь-яку фінансову операцію, яка там перевищує певну суму, я вже не пам'ятаю, яка зараз, то треба кожен раз підтверджувати, звідки в тебе гроші.
Вона все одно під особливою увагою.
Коли це парламент тільки ухвалив, ваші попередники восьмого скликання, там йшлося про 3 роки після того, як людина звільняється з посади, вона підпадає під фінансовий моніторинг. Ваша каденція потім це ухвалила пожиттєво, потім це пожиттєво скасувала. Яка Розкажіть, що зараз?
І знову зробила 3 роки. А тепер А вчора повинні були розглядати цей законопроект.
І яка позиція?
Він стояв у порядку денному. Ви знаєте, що це також вимога наших міжнародних партнерів, і це також один із важливих євроінтеграційних законопроектів. Якщо буде потрібно, звичайно, парламент буде ухвалювати таке рішення, тому що ми дуже чекаємо і старт офіційних перемовин для того, щоб стати вже повноправним членом Європейського Союзу. Звичайно, не всім подобається, що можна бути пожиттєвим пепом і мати не тільки ці проблеми з підтвердженням відповідних, там, звідки в тебе гроші, але це взагалі це бюрократія, це не тільки для тебе, це для членів твоєї родини.
Ну, це не проблема, ну, це треба робити. Але може це і не проблема, це вирішення.
Так, це і там певні складнощі, коли ти там відкриваєш якісь рахунки, тебе там більше перевіряють. Але коли ми йшли на цю посаду, ми дуже добре розуміли, що у цієї посади, ну, є такі особливості, як те, що ти будеш визнаний публічним діячем. Сподіваємося, що парламент ухвалить відповідне рішення.
Повернутися до пожиттєвого?
Так, якщо це вимога міжнародних партнерів, якщо це умова нашої євроінтеграції, я впевнена, що ну, ми всі дуже добре оцінюємо, наскільки нам важливо стати членом Європейського Союзу, навіть якщо будуть ці особливості, які будуть, ну, не завжди подобатись народним депутатам.
Пані Олено, вже маємо прощатися. Короткий від вас анонс сьогоднішніх важливих рішень в парламенті. Перше – це голосування, ми так розуміємо, за нового міністра оборони.
Кадрові, так, у нас сьогодні кадрові призначення. Це і міністр оборони, і інші керівники інших ЦОВ, про які там всі сьогодні також очікують, це і фонд державного майна. І сподіваємося, що буде також ухвалена низка законопроєктів, які пов'язані з нашим курсом в Європейський Союз.
Дуже дякуємо.
Дякуємо вам.
Олена Шуляк, голова парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, була гостею прямого ефіру 1+1.